З нагоди сто тридцятиріччя Василівського історико-архітектурного заповідника «Садиба Попова» у Запорізькому художньому музеї презентували виставку картин із приватною колекцією його очільника Валерія Стойчева. Роботи створені чотирма сучасними художницями. На них замок у різні історичні періоди. У минулому територія комплексу неодноразово опинялась в епіцентрі запеклих боїв. Востаннє у березні дві тисячі двадцять другого під час оборони Василівки. Тоді були пошкоджені чотири внутрішні об'єкти пам'ятки.
Було пошкоджено у нас каретний сарай, другий поверх пробитий градами. Була чотирикутна велика пожежна башта в стайнях, значно пошкоджена великими потужними обстрілами. Крім того, було по території вибиті всі стекла в англійському флігелі, во всіх флігелях, у східному флігелі повибивалися.
Сьогодні територія замку окупована і не перебуває в юрисдикції української держави, але науковці продовжують музейну справу в умовах релокації.
Продовжити виставкову діяльність на території міста Запоріжжя, Запорізької вільної території, презентувати наші нові здобутки наукові, дослідницькі. Також ми під час ковіду активно працювали заходи з реставрації. Но дуже важливий момент – це заходи можливі тільки після повернення території Василівки і музею-заповідника до під контроль української держави.
Загалом пам'ятки культури фахівці розділили на три категорії: ті, що розташовані на окупованій території, ті, які опинились на лінії бойового зіткнення, а також об'єкти міста Запоріжжя, котрі також можуть потрапити під ворожий ракетний удар. Найбільшу тривогу викликає стан окупованих об'єктів. Через будівництво ворожих фортифікацій та мінування були зруйновані природні пам'ятки краю, численні кургани та святилища. Зокрема, в небезпеці перебуває історико-археологічний заповідник Кам'яна могила, що у Мелітопольському районі.
Найбільшій загрозі опиняються пам'ятки археології, численні, які знаходяться в полях, саме там, де будуються ворожі лінії укріплень. Воно пролягає саме по висотам, де знаходиться велика кількість курганів. То з цих курганів перетворюють, створюють опорні пункти, тобто їх зруйновують для того, щоб будувати укріплення.
Музеї Бердянська, Приморська, Мелітополя окупанти підпорядковують своїм структурам, чим намагаються легітимізувати своє грабіжництво, наголошує директор обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Артур Середін. Пограбована унікальна колекція скіфського золота Мелітопольського краєзнавчого музею, невідома доля картин Мелітопольського художнього музею та археологічна колекція Кам'янко-Дніпровського, а також багатьох інших культурних пам'яток.
Шкода, що дуже багато маленьких об'єктів в прифронтових зонах Це і численні братські могили, і будинки, які представляють собою цінність історичного або архітектурного точку зору.
У прифронтовому Запоріжжі внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені дві цінні пам'ятки містобудування – історичні об'єкти, гребля Дніпрогесу і частина архітектурного ансамблю у центрі міста – житловий будинок по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один. Він був спроєктований у п'ятдесяті роки минулого століття групою архітекторів, які працювали над створенням сучасного обличчя Запоріжжя.
Ім'я, з яким це пов'язана післявоєнна реконструкція цієї частини міста, це, звичайно, Георгій Вегман, талановитий харківський архітектор, який працював і над реконструкцією шостого селища, і над реконструкцією району села Вознесенка.
Започаткована торік реконструкція будинку по Соборному сто п'ятдесят один зараз наближається до завершення. Його фасадна частина набуває первісного вигляду.
Радісно, що місто має змогу за допомогою партнерів і за допомогою заводу «Запоріжсталь», наскільки я розумію, відновити Соборну сто п'ятдесят один, де була зруйнована ціла секція з відтворенням автентичної плитки, так званої плитки Мелія, з відтворенням декору, фрізів, карнізів і всіх елементів фасадів. І я сподіваюся, що пам'ятка містобудування буде ще кращою, ніж була.
Зараз фахівці здійснюють фіксацію пошкоджених та зруйнованих пам'яток культурної спадщини регіону. Зібрані дані передають до Міністерства культури та інформаційної політики України. Збирає інформацію про злочини країни-агресора у культурній сфері і Міжнародний фонд «Спадщина України під вогнем» для подальшого відшкодування збитків.
Ці матеріали необхідно збирати, потім передавати до міжнародних інституцій, бити на сполох, якби, що це злочин такий глобальний проти культурної спадщини України.
Стартував в Україні і проєкт оцифровування всіх об'єктів культурної спадщини та занесення їх до єдиного національного реєстру. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Олег Стригунов, Роман Котляр, телеканал М Т М.